Сьогодні армія ТВ завітає до нацгвардійців з Червоної калини, які працюють на італійській гарматі Мелара. Чи користуєтесь ви при таких заїздах ребом?
Так, звичайно. РЕБ постійно включений.
Зараз через це підледеніння ускладнилось заїзд?
Не особливо так, щоб ускладнилися, але складніше їхати, обережніше треба їхати, щоб ніде не занесло на дорозі.
Ми на них вчились.
А ви вчились за кордоном на них їздили? Чи
Я їздив в Італію.
як італійці розказували?
<laughs> Вони, вони просто в шоці, як ми на них працюємо. Так як ми ними працюємо, вони так не працюють.
Угу.
В них нема так.
А як довго тривало навчання?
п'ятнадцять днів.
За п'ятнадцять днів.
Да. Ну, нам, нам ази такі дали, ну, ми не працювали там на них нічого.
Але хоч, хоч смачно годували там в Італії.
<laughs> Макарони ще місяць не міг після того їсти. <laughs> Тут він може з своєї сторони стріляти, я можу з своєї сторони стріляти. Ну, ми від...
Ага, тут є дві ручки.
да, ну, ми відключили цю біду. Ну, щоб вона не, нечаяно не...
Угу. Угу.
Щоб один відповідав за стрільбу, а не.
Так, так.
Тому що навідник в мене стріляє. Він наводиться і стріляє.
Ага. Кажуть, що з ручки наче йде швидше стрільба.
З ручки, ну, понятно, там секунди, то бо шнурка треба відбігти туди.
Ага.
Натягнути, щоб воно лупнуло. А тут все зразу, ми від, від гармати не відходимо майже. Гармата! Працюємо на різну відстань. Ми можемо працювати і за кілометр, і за два працювати нею. І, і на всю витяжку можемо працювати.
Угу. Угу.
На що вона може тільки. Від двох до, до, до п'яти працювали.
Угу. Угу.
А так, то я ж кажу, по-різному, на різних напрямку по-різному працюємо.
Тут калібр сто п'ять міліметрів, так?
Да, да.
І а скільки у нас зараз до ел бе зе? До нуля?
Десь кілометрів зараз до п'яти зараз тут у нас.
Угу.
А працює вона і на сім, на вісім кілометрів може працювати.
Угу. Я знаю, що цю гармату, вона, це гірська італійська гармата, чи гаубиця, і її розраховано, що її можуть тягнути навіть якісь мули чи осли.
Да, вона розбирається. На...
Та, е, я бачив зараз, от росіяни анонсували, що вони будуть видавати в своє військо віслюків, щоб там е, <laughs> тягати.
А там вони так всі.
Можливо, е, потрібно, ну, в полон взяти пару віслюків, щоб вам допомогли в роботі.
<laughs> А кадировці що будуть робити? <laughs> Плюс Платон сюди вогонь. Гармата!
Все обережно, пусти кабів.
Плюс пуски кабів. Давайте сховаємося. Давай, в укриття.
Що загроза кабів? Часто у вас така?
Воно може бути як від <laughs> більше, більше й десяти разів в день, а може бути, що ні одного разу в день.
Угу.
Ну, це по-різному, але, кажу, останнім часом це у них досить, досить часто вони запускають ці каби практично кожен день. Координати ті, що мені дають, я передаю хлопцям. І вони працюють. Ну, в основному це піхота і така легко броньована техніка.
Угу.
Особиста мотивація – це така мотивація, яка, ну, просто, щоб не здаватися, ти, щоб не впала наша Україна, і все, все таке. Не хочеться, не хочеться, щоб, <laughs> щоб наші, наші діти в майбутньому ходили під кимось. Хочеться, щоб вони так само росли в такій державі, які, допустимо, я виро-, ну, зростав, і не хочеться, щоб вони відчували далі цю війну.
По готовності один вогонь.
Плюс потім сюди вогонь. Гармата!
Постріл!